У школах Тростянецької громади почнуть працювати вихователі з безпеки. Це ініціатива Міністерства внутрішніх справ України. Проект запровадили, щоб допомогти вчителям підтримувати безпеку в школі. В нас на зв'язку Інна Михайловська, начальник відділу ювенальної превенції у Вінницькій області, майор поліції. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, хто такі вихователі безпеки, чому вони навчатимуть дітей?
Дозвольте. Так. За ініціативи Національної поліції України пілотний проект «Вихователь безпеки» стартував в Україні з 11 листопада минулого року. На території Вінницької області вперше було впроваджено проект «Спеціаліст з безпеки в освітньому середовищі», це в Жмеринській територіальній громаді. Отже, хто такий вихователь безпеки? Вихователь безпеки – це посадова особа місцевого самоврядування, яка підпорядковується голові територіальної громади та забезпечує належний рівень безпеки дітей в закладі освіти, як і в приміщенні в закладі, так і на прилеглій його території. Також вихователь безпеки вживає заходи з недопущенням жорстокого поводження з учнями, булінгу, суїцидальної поведінки, вчинення дитиною правопорушень, вживання наркотичних речовин, незадовільна організація безпеки дорожнього руху біля закладу освіти і пожежної безпеки в ньому. Також дивиться за неконтрольоване перебування сторонніх осіб в даному навчальному закладі. В чому навчить вихователь безпеки дітей? Вихователь безпеки дітей забезпечує безпеку учнів в певному навчальному закладі освіти. Він виявляє та припиняє негативні явища в учнівському середовищі, проводить інформаційно-просвітницькі заходи для педагогічних працівників з питань безпеки в закладі освіти, проводить лекції безпосередньо з учнями навчального закладу, інтерактивні заняття з основи безпеки та захищеності життя дитини від небезпечних та шкідливих факторів. Організовує безпеку дітей під час проведення масових заходів в даному закладі освіти.
Пані Інно, розкажіть ще, будь ласка, які вимоги до вихователя з безпеки? Це має бути представник цивільної професії чи ж все ж таки із правоохоронних органів?
Вимоги до вихователя безпеки – це повинна бути особа, яка має громадянство України і яка досягла 21 року. Має певну загальну середню освіту, володіє державною мовою, має організаторські здібності, стан фізичного і психологічного здоров'я повинен бути, що не перешкоджає виконанню обов'язків, пройшовши спеціальне навчання на базі закладу освіти, які належать до сфери МВС.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за таку ініціативу. Думаю, що це буде корисно і як для учнів, так і для вчителів. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Інна Михайловська, начальник відділу ювенальної превенції у Вінницькій області, майор поліції. І говорили ми про те, що у школах Вінниці, Вінницької області працюватимуть вихователі безпеки.